Ідіть сюди. Там Люгмерт щось помітив.
Нарешті я зможу здійснити бажане. Жахливі сни, знищення лабораторії, битва, а саме головне – правда. Так можна описати попередню серію. І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо Повстання машин. Побачимо продовження. Погнали!
Люберте, коли він прийде, не пий ліків. За допомогою них ти отримаєш перемогу. Тому послухай мене. Надіюсь, ти правильно сотвориш.
О, ти проснувся. А я тут ліків тобі приніс. А довго ти чекав на мене? Та ні, я тільки но прийшов. Так, ось, тримай, залишилося тільки дві банки. Ага, дякую. Думаю, послухай Міла, і все ж таки він мій друг. Поганого точно мені він не скаже.
Правильно, Люберте.
Ага, хто це?
Вже дуже скоро він нападе. Дуже скоро. Але не переймайся, я прийду з підмогою.
Так, Лайте. А тепер я хочу дізнатися, що ж тобі снилося такого. А звідки ти дізнався, що сни мені страшні сняться? Люгмерт мене повідомив. Ага, ну, оскільки ти знаєш дещо, то, думаю, буде краще. Розкажу коротко, щоби швидше підготуватися до нападу роботів. Коротко, я бився з вірусом, це та фіолетова штука, та Міл мертвий, а його свідомість перенесена в тіло зомбі, якого бачу тільки я. І чорна пляма розростається, коли я помираю або ж відчуваю сильні емоції. І вона розрослась якраз після останнього цього сну. А це значить... Це значить, ти помер, якщо ж твоя битва проти вірусу була програшною. А це так? Так, Лайте? Угу, так.
Гей, ідіть сюди. Там Люгмерт щось помітив. Там, наверху. За мною.
Ти знов в червоному?
Так, я просто не можу оприділитись. Чи пурпурний, чи червоний.
Вони дуже близько. Треба готуватися і швидко. Я теж так думаю.
Лайте, я маю твій новий меч. Я нарешті його підготував.
Так, давай свій меч той. О, це якраз вчасно. Вау, який меч. Прикольно виглядає. Дякую, Джорарі. А чому він світиться? Почекай-но, дійсно світиться. Чого ж він світиться?
Він має регенеруватися від вбивств.
А, корисна та штука.
Ага.
Роботи швидко наближаються. Нам потрібно виходити на поле бою. Лайте, ти з Джорарі та Грю йдіть відбивайтесь, а я попробую їх зламати.
Добре.
Добре. Так, мені Джорарі дає блоки. Зараз, напевно, нам скаже, що з ними робити. Так.
Ти поки укріплюй базу, а я буду захищати тебе. Грю буде оберігати вхід до бази.
Так. Добре. Роботи, будемо битися. Так, як завжди, я заспавнився на чорній плямі, ліжку моєму. Чи як це можна назвати? Як завжди вона поширилася далі. Скоро вона так базу забере всю.
Вбивство твоя справа. Люберт, це ти, ти, це геноцид.
До мене знову говорить внутрішній голос.
Зараз надам вам допомоги.
Було б непогано.
О, Люгмерт відправив нам заряд вихру. Надіюсь, це нам допоможе, щоб відкидувати роботів. Не дуже допомагає це нам. Заряд вихру взагалі фігня, він відкидає тільки одного ворога. Зараз я ще дам вам буст. О, Грю нам допоможе нарешті. Чекаємо подарунок від Грю. Намагаємося вижити також. О, яблуко золоте зачароване. То вже нам більше допоможе. Тут же... Оце вже нам більше допоможе. Ого, він читає мої думки. Ого, їх тут. О, вони нас окружають. Я так само думаю, як вони так швидко спавняться, чому їх щоразу більше і більше. Такими темпами я їх не переможу. А, де ж той Міл? Я не знаю навіть, де він є, де його підмога взагалі. Він би мав вже прибути. Де він є? Он де він. Міл? Це ти?
Ха-ха-ха. Міл? Міл давно мертвий, а я це вірус. Я той самий, з яким ви обидва билися вчора. А я казав, що повернуся ще. І ось я тут.
О, тепер ти нас вб'єш?
Ну от ні, доктор сам хоче з вами розібратися. Одного разу він мені вже дав час погратися. Йому не потрібно смерті. Смерті носителя. А от решта, не знаю, йому вирішувати.
Ну і де, значить, твій боягуз, бос? Ага.
О, ну не переживай, він вже скоро буде. Ну а поки почекайте.
Знову, знову мене вирубило. Гей, ну скільки так можна? Я питаю. Ну скільки можна? Як же мені це все набридло. Хоча я отримаю цінну інформацію після такого, але все одно.
Отримаєш.
Гей, е, хто це говорить? Люгмерт? Це ти? Ой. Люгмерт?
Я.
Ну і що ти мені хочеш розказати?
Я хочу? Це ти хочеш згадати?
В сенсі?
Я і є ти.
Ну, зараз я це бачу, оскільки ти в мене в голові, і тут все моя уява.
І це правда. Проте і в реальності я це ти.
А тут я не зрозумів.
Я це частинка твоєї уяви. І наяву, а також і грю. Ми завжди були твоєю уявою.
Ми завжди були твоєю уявою. Я – це твоя логіка та прагнення до раціональних виборів.
Я це твоя людяна сторона, твої емоції та переживання.
А, ага.
Також.
Є ще твоя зла сторона, і це Люберт.
Ну і сам ти, якщо можна так назвати, Лайтон.
Він же пам'ятає твої минулі пригоди, та він є твоєю добротою. Мої догадки та дослідження довели до того, що твоя підсвідомість розкололась при переміщенні в цей світ.
Ага, то доктор був правий, в тебе є сила, яка дозволяє тобі відроджуватися. Проте твоє місце спавну поїдає все навколо. Поглинаючи матерію, вона може знищити все на своєму шляху. А отже, достатньо вбити тебе певну кількість разів, аби знищити вашу базу та всіх персон навколо неї. Ага. Ти ж зрозумів, якими будуть мої наступні дії.
Нервово дивиться на віруса.
Давай сюди.
Куди ти втікаєш?
Сюди. Ні, він буде тут. Так от, доктор розділив твою підсвідомість, щоби було легше завоювати тебе, щоби зробити ідеальну зброю. І він вже скоро прийде. Добре, часу вже немає. Тобі потрібно проснутися, щоби не померти. Вірус активно пробує пробудити тебе та вбити.
Ну нарешті. Проснувся. Не цікаво позбавляти життя істоту, яка ніяк на це не реагує. Ти більше так не роби, а то знову потрібно буде нервово трясти тебе. В надії, що ти ще не появився знову на спавні. Ти б перевірився, хоча скоро господар прийде, і тобі не потрібно буде нічого. Ти будеш подібним до мене.
Я ніколи не буду таким, як ти.
Правда, я буду кращим.
А це ми ще побачимо.
О, то ти хочеш побитися.
Я хочу отямити тебе. В тобі десь досі сидить душа Міла.
Ти забув про заражену оболонку та сутність вірусу. Мене. Тобі не жити. Ти будеш як я. Він скоро прийде, він захопить світ. О, він вже тут.
Де там мої улюблені діти? Е, це добре. Тепер не мучай його. Він же скоро буде за нас. Дж- Джон? Це ти? Доктор Джон. Саме своєю персоною. Ти можеш іти. Далі я сам розберуся.
Добре.
Джон, що ж ти хочеш? Так зробимо. Тепер ти ніде не дінешся, ані твоя підсвідомість. Розділена на багато частин. Угу, та де я вза... Я в якійсь клітці зараз. Ну нащо ти таке зробив? А? Нащо? Нащо ж я таке зробив? Бо ти занадто сильний. Жах. Але не думав, що мій маленький галюциногенний трюк стримає тебе. Напевно, ти думаєш, який ще трюк? Абсолютно все твоє оточення – це твоя уява. Такі як Міл, Аліса, Люгмерт, Райан. Далі продовжувати не буду, напевно. Тобто ти хочеш сказати, що... що все, що зі мною трапилося, було плодом моєї уяви? Ну, не до кінця воно було. Люди були просто перепрограмовані мною роботи з підключенням до твоєї голови, щоб твоя уява, яка намалювала малюнок, змогла... Одним словом, ти зрозумів. Так задля чого я прийшов? Задля чого ж я прийшов? Точно, щоб створити ідеальну зброю. Проте мені потрібен носій, який зараз переді мною. Що ж, прошу віддати мої речі. Нарешті я зможу здійснити бажане.